Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Головна тема сьогоднішнього дня – це розмова представника Сполучених Штатів Америки, близького, людини близької до самого президента Сполучених Штатів Америки, пана Віткоффа у Москві. Вона якраз закінчилася, тривала вона щось близько чотирьох годин. І, очевидно, про її результати інформація буде надходити поволі протягом сьогоднішнього вечора. Але ми вже готові обговорити з того, що сочиться з усіх боків, моменти навколо перемовин Сполучених Штатів Америки і з Російською Федерацією, і з Україною, з Єгором Чернєвим, з головою постійної делегації України в НАТО і заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Так.
Ви знаєте, я б почала одразу з того, що з'явилося кілька версій того, що запропонували Сполучені Штати Америки і Російській Федерації, і Україні. І в одній з версій, яку вважають останньою, вона опублікована агентством Reuters, йдеться про начебто остаточну пропозицію Штатів Москві і Києву, де, зокрема, мовиться про те, що США де юре визнають контроль Росії над Кримом. Тому в мене питання, що це може означати в такому формулюванні для України, якщо Україна і європейські країни де юре не визнають, а тільки Штати визнають?
Я б також хотів би розпочати з а, слів а, сожаління, да, з а, тим, хто загинув сьогодні вночі.
Співчуття?
Це а, знову-таки прояв, знаєте, а, миролюбивої політики Російської Федерації. Ось так вона прагне а, миру, ось так вони готові до миру, і ось так вони показують, е, власне, тиск на, і в, на Україну, в тому числі і щодо а, їхніх умов прийняття миру, які нас точно не влаштовують. А, щодо пункту визнання Криму а, одно, одноосібно Сполученими Штатами, то тут я би, знаєте, у мене є такі певні гіпотези, для чого це робиться, а, тому що я далекий від думки, що команда Трампа не розуміє, що таким чином вона буде порушувати статут ООН, декларації ООН від сімдесятого та вісімдесят першого року, Хельсінську, Хельсінський заключний акт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це базові документи, які були проголосовані і визнані всіма країнами світу щодо непорушності кордонів суверенних держав. Зараз, визнаючи Крим частиною російської території, означатиме, що а тепер можна, власне, в новому світі, в новому мировому е, світовому порядку е, переглядати кордони силою. І це може запустити процеси е, не тільки в Росії, але й по всьому світу. І в тому числі я би не виключав того, що це такий певний крок самих Сполучених Штатів до підготовки того, про що говорить Трамп. Наприклад, що Гренландія має стати частиною Сполучених Штатів. Якщо Гренландія самостійно не хоче віддати, то я не виключаю, що можуть бути і силові методи а, приєднати Гренландію. Або Канада п'ятдесят першим штатом, або Панамський канал, знову ж таки. Тобто це певною мірою вигідна, вигідна історія для обох сторін. І для Російської Федерації, яка таким чином розпочне а, легітимізацію а, тих територій, яких вона, які вона захопила. І я думаю, що далі буде вимога щодо визнання там Луганської чи Запорізької чи інших областей, а потім ще і а, Абхазії, або Осетії, або інших. Ну, тобто, умовно кажучи, це запускає процес для Російської Федерації для легітимізації, і це певною мірою така е, подушка, що називається, щодо е, наступних кроків Трампа, і про які він відкрито говорить.
Пане Єгоре, я, я, ми правильно розуміємо, дивіться, тому що там є ще пункт про контроль над Луганською областю і частинами Запорізької та Херсонської. Там написано в тому, що опублікував Reuters, що США визнають де-факто ці території, а з Харківщини росіяни мають піти. От знову ж таки, визнання де-факто штатами такої ситуації, воно так само, як ви вже сказали, буде читатися в міжнародному праві.
Ні, де-факто це все ж таки не де-юре. Де-юре вони говорять про те, що е, Крим – це російська територія. Все, вони це визнали. Де-факто вони говорять про те, що воно контролюється, ці території зараз контролюються Російською Федерацією, але е, належать Україні.
Тоді поясніть, пане Єгоре, тоді поясніть, якщо визнають тільки Сполучені Штати Америки, а решта світу не визнає, що це буде означати?
Тобто тут інша історія. Це буде означати, що тільки Сполучені Штати для себе це роблять, знову ж таки, для того, щоб потім виправдати, можливо, знову ж таки, це гіпотеза, да? Можливо, виправдати свої е, власні територіальні захоплення. Тому що е, я дуже сумніваюся, що європейські країни зможуть чи захочуть е, навіть під тиском визнавати Крим російським, про що, про що вони, власне, сказали вже е, і нашим представникам в Лондоні, і, в принципі, лідери європейських країн говорили про те, що вони ніколи не визнають Крим російською територією. Тобто це виключно одна однобічна дія з боку Сполучених Штатів, можливо, знову ж таки, щоб е, е, дати якийсь пас Російській Федерації і вирівняти з ними стосунки, і, можливо, знову ж таки, для того, щоб підстелити собі соломку, щоб наступні свої дії виправдати також таким прецедентом.
Пане Єгоре, давайте до України повернемося. Спецпредставник президента США Віткофф, як вже Наталія зазначила, десь близько трьох-чотирьох годин зустрічався з Путіним. Сьогодні ми всі бачили ці кадри, як Путін приймав Віткоффа з відкритими обіймами. І очевидно, що з цим планом Віткофф і їхав до Путіна. Але після того маємо першу заяву від помічника президента Російської Федерації Юрія Ушакова. Як завжди, росіяни повторюються про те, що зустріч була конструктивною. Це вже не вперше ми чуємо після таких зустрічей. Але і є одне цікавий, цікава така новина, яка з вуст Ушакова прозвучала, про те, що обговорювали, зокрема, можливість відновлення прямих перемовин Росії та України. Ми знаємо, що у нас на законодавчому рівні закріплено, що від України з Путіном ніхто не може напряму домовлятися. Як ви розцінюєте таку заяву і кого, на вашу думку, бачать росіяни як тих, хто буде з України потенційно з ними домовлятися?
Ну, по-перше, я думаю, що не йдеться поки що взагалі про переговори на рівні голів держав і президентів. Я думаю, що це все ж таки робочі групи технічні, які можуть обговорювати вже технічні питання. Знову ж таки, коли буде вирішено базові питання і базові речі погоджені. Я не бачу на сьогоднішній день, знаєте, точок дотику, де б ми зійшлися в тому плані, де в який на сьогоднішній день запропонований для обговорення. Тому тут говорити про якісь обговорення технічних питань в двосторонньому порядку, я думаю, що зарано.
А от е, щодо ще одного пункту, щодо НАТО. Вже багато разів українська сторона заперечувала, і вона казала, що ми будемо дотримуватися нашого курсу в НАТО і Європейський Союз. Але пункт звучить приблизно так. Україна має відмовитися від НАТО, але може домагатися вступу до Є С з урахуванням е, от сказаного ще президентом Трампом та і його цього речитативному такому стилі про те, що через НАТО, НАТО ця війна і почалася, на його думку. Чи означає незгода України з будь-якими вето відносно вступу до НАТО, про що вже заявлено, що з цього питання компромісу бути не може?
Ну, власне, да, наша позиція в тому, що ми не поділяємо позицію Російської Федерації, що вона, Російська Федерація, яка не є членом НАТО, може впливати на рішення е, суверенних держав і на рішення Альянсу всередині е, на рішення країн всередині Альянсу. Тобто це рішення має бути Альянсу. Ми відмовлятися від шляху нашого до НАТО не будемо. Якщо Альянс не хоче або не бачить нас е, там, ну хай це прямо і скажуть про те, що ми не готові прийняти Україну до НАТО, і це буде умовно пунктом перемовин з Російською Федерацією. Але наша позиція є незмінною. П'ята стаття Вашингтонського договору є найкращою гарантією безпеки для України, е, коли або якщо Україна стане членом НАТО. Тому що з таким сусідом інших гарантій безпеки, ну, на жаль, буде недостатньо.
Тобто Україна буде вимагати, щоб кожна країна НАТО підтвердила е, незапрошення України до НАТО?
Ну, ми, <laughs> ми будемо вимагати, щоб все ж таки підтвердило запрошення України для НАТО. Але якщо е, наші країни-партнери вважають інакше, то це їхнє рішення, це не наше рішення. Наше рішення – прямувати до НАТО. Якщо вони готові поступитися своїм правом або своїми обіцянками, які були надані в дві тисячі восьмому році, а потім підтверджені двадцять другого, і двадцять третього, і двадцять четвертого року, то е, це має бути їхнє все ж таки рішення, і все ж таки вони мають тоді реагувати на випади Російської Федерації. Ми цього робити не будемо.
Пане Єгоре, ви згадали якраз, ну, цитуючи Трампа про те, що Росія напала на Україну, змушена була напасти, тому що Україна взяла шлях на НАТО. А як в цю логіку Трампа взагалі вкладається той факт, що в дві тисячі двадцять другому році на Мадридському саміті, коли збиралися лідери НАТО, тоді якраз в концепцію була записана одна дуже суттєва ремарка про те, що Росія є і НАТО бачить Росію найсерйознішою безпосередньою загрозою. Як в трампівську логіку вкладається це, при тому, що США і досі ж є членом НАТО, і очевидно, що вона теж є прихильником цієї концепції до тих пір, доки з НАТО не вийшла.
Ми ж бачимо сьогодні дуже багато протиречивих висловлювань президента Трампа і щодо НАТО, і щодо того, хто розпочав цю війну. І я думаю, що це все ж таки певною мірою е, така гра, а знову ж таки гра заради тиску на ту чи іншу сторону. На жаль, тиску зараз відбувається більше на українську сторону, тому що вона не хоче капітулювати, як ви бачите. Ми не хочемо капітулювати і приймати будь-які умови, які нам висувають. Тому такого, так, такий тиск і, і відбувається, в тому числі пере, ну окей, не перекручуючи, да, а по-своєму бачачи ці події, які відбуваються і сьогодні, і відбувалися двадцять другого року.
Пане Єгоре, ви заступник керівника комітету, в тому числі і з питань розвідки. А скажіть, будь ласка, а чи є тиск з боку Сполучених Штатів Америки щодо обмежування розвідувальних даних в разі непоступливості України цього разу?
На сьогоднішній момент немає такого, тобто умовного шантажу про те, що якщо ви не погодитеся, ми перекриємо допомогу або а, не будемо ділитися з, з вами розвідданими, немає. Але ми не виключаємо, що такі події можуть бути як один з важелів тиску, як ми вже бачили, що вони застосовувалися, на жаль, раніше.
І ще одне питання паралельно з тим, що відбувається зараз в Москві, з переговорами Віткоффа, з пропозиціями Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації і України по начебто мирному врегулюванню. Те триває ще і історія щодо підписання мінеральної угоди. І от сьогодні була заява міністра фінансів України Сергія Марченка. Він сказав, що угода про надра між Україною і Сполученими Штатами Америки цього тижня точно не буде підписана. Я нагадаю, що президент Трамп в цього тижня в одному зі своїх висловлювань обмовився, що до двадцять четвертого числа вона точно буде підписана. Що ви знаєте про перипетії навколо мінеральної угоди?
Я знаю, що зараз ведуться перемовини, вони дуже непрості, тому що все ж таки, знову ж таки, підкреслю, що Україна відстоює свої інтереси і не буде капітулювати ані на військовому, а не у військовому плані, а не в економічному. Тому, тому воно так довго і складно просувається. І я сподіваюся, що все ж таки ми знайдемо компромісні е, рішення, і ця угода буде вигідною для обох все ж таки сторін, а не для однієї. Але поки що не буду заздалегідь говорити про ці результати і, і наповнення цієї угоди. Я думаю, що ми її побачимо вже найближчим часом.
От я би хотів ще повернутися до вашого запитання про розвідку. По лінії Україна-НАТО було дуже багато програм, та і є, напевно, саме з кібербезпеки. Ми дуже часто бачимо, як внаслідок хакерських атак лягають дуже важливі там інфраструктурні, ну, важливі для України. От ми останній кейс пам'ятаємо, Укрзалізниця лягла, неможливо було купити квитки. Тобто це теж одна із таких дуже важливих загроз, на які нам потрібно реагувати, і де ми знаходимо підтримку саме по лінії Україна-НАТО, саме по лінії Україна-Сполучені Штати Америки. Наскільки тут у нас можна говорити про якусь таку довгострокову співпрацю, не дивлячись на...
Давайте все ж таки розділимо. Наше членство в НАТО і співпраця з НАТО – це різні абсолютно треки, і ніхто нам не відмовляє в співпраці, навпаки, вона поширюється. Ось буквально сьогодні я повернувся з делегацією, ми були в Вісбадені, це одна з військових баз, основна база, яка, власне, там, де відбувається координація допомоги для України, от той сама, от та сама абревіатура ен сату, яка була створена в, як рішення в Вашингтоні, на Вашингтонському саміті НАТО щодо можливого можливої заміни формату «Рамштайн» на базі саме НАТО. І воно зараз працює, воно координується, в тому числі і щодо е, тренувань і е, для наших кіберсил, і допомога для цього, і військові різні з'єднання, і тренування наших військових, і так далі, і так далі. Тобто тут ми якраз таки поглиблюємо співпрацю і, і є готовність. Більш того, я б нагадаю, що було проголосовано в тому, на тому самому саміті минулого року в Вашингтоні щодо сорока мільярдів допомоги для України на наступні декілька років. Тому е, тут все іде і буде йти. Більш того, знову ж таки нагадаю, що ми е, як альтернативу е, цей майданчик розробляли, тому що не були впевнені, чи залишиться «Рамштайн» під головуванням Сполучених Штатів. І ми бачимо, що зараз, в принципі, лідерство перейшло до Британії з Німеччиною, але все одно краще мати альтернативний майданчик. І він, і він працює.
Дякуємо. Спасибі. Дякуємо, пане Єгор. Єгор Чернєв, голова постійної делегації України в НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.